Сьогодні ми будемо з вами закріплювати тему додавання та віднімання векторів. А, Запишіть, будь ласка, тему уроку. А, І так, дату, тему уроку, тему уроку додавання та віднімання векторів. Додавання та віднімання векторів. Я хотіла нагадати спочатку теорію. Додавати і віднімати вектори ми можемо двома способами – геометричним та алгебраїчним. А, Якщо геометричний спосіб ми розглядаємо, то а, ми можемо це зробити так. Додати вектори ми можемо або за правилом трикутника, або за правилом паралелограма. Якщо ми це робимо за правилом трикутника, то вектори повинні бути побудовані певним чином. А, Вони повинні побудовані а, так, щоб один з них починався там, де закінчується інший. Ось у нас вектор А, вектор Б починається в кінці вектора А. Тоді сумою векторів буде вектор, який сполучає початок першого і кінець другого. Це буде вектор А плюс Б. Це правило трикутника. А правило паралелограма каже нам, що додати вектори ми можемо, якщо вектори мають спільний початок. Якщо вектори побудовані зі спільного початку, то сумою векторів буде діагональ паралелограма, побудованого на цих векторах, яка виходить з цієї ж, з цього ж початку. Дивіться, що значить, означає побудувати паралелограм на цих векторах. З кінця вектора А ми будуємо пряму паралельну вектору Б. З кінця вектора Б ми будуємо пряму паралельну вектору А. У мене щось не дуже так воно вийшло паралельно. Так, трошки ось так вийшло. Отримали паралелограм. І в цьому паралелограмі ми проводимо діагональ з цієї ж вершини, і це буде сума векторів. Це правило трикутника, правило паралелограма. Тобто ми можемо додати вектори геометрично, або якщо вони мають спільний початок, або якщо один починається з кінця іншого. Відняти вектори ми можемо, якщо вони мають спільний початок. Тоді вектор, який поєднує їх кінці, і буде різницею. Напрямлений він в сторону того вектора, від якого віднімали.
І так, це три геометричних правила. Додати вектори чи відняти арифметично ми можемо, якщо ми знаємо їх координати. Ну, по-перше, я хотіла обернути вашу увагу, що сума векторів та різниця векторів – це теж вектор. А, тобто, якщо в нас є вектор А і відомі його координати А один, А два, якщо є вектор Б і відомі його координати Б один, Б два, то у суми у вектора, який дорівнює сумі векторів, координати будуть наступні. Ми додаємо абсцису до абсциси, тобто іксові координати додаємо. І це буде абсциса нового вектора. І додаємо ігрекові координати, ординати, так? Тобто сума векторів – це вектор, у якого координати пов'язані з координатами доданків ось таким чином. Якщо я віднімаю вектори, то я віднімаю відповідні координати. І так, ми згадали теорію, давайте тепер спробуємо це використати на практиці. Хотіла нагадати наступні речі. Ось, наприклад, це ми маємо справу з номером чотирнадцять точка один, чотирнадцять три і так далі. Я не буду, ну, вгору повертати, бо ми будемо працювати за, ці, за цим малюнком. Нас просять в номері чотирнадцять точка один в кожному з випадків А, Б, В і так далі побудувати суму векторів за правилом трикутника. Запишемо так. За правилом трикутника. Ми не будемо розбирати всі випадки, давайте розберемо декілька. Наприклад, випадок А. Якщо у вас є можливість, то накресліть вектори так, як тут, іншим кольором. Тобто один синім кольором, інший червоним. Причому треба точно перемалювати. Тобто, наприклад, як намалювати вектор Б? Це діагональ квадрату три на три. Ось, бачите? три на три. Що таке вектор А? Це діагональ прямокутника розміром п'ять на два. Ось так, як тут, саме ось по клітиночкам. А тепер дивіться, якщо нас просять випадок А, ось ви перемалювали такий малюнок, а, побудувати вектори за правилом трикутника, нам треба, щоб один з них починався з кінця іншого. У вас немає цих всіх креслень, тобто в мене тут не дуже зручно, у вас більш зручно, тобто намальовані лише ці два вектори. Треба побудувати вектори так, щоб один з них починався з кінця іншого. А я можу, наприклад, з кінця вектора А побудувати вектор, який дорівнює векторові Б. Це теж буде діагональ квадрату розміром три на три, бачите?
Ось так само, ось три на три. Ось цей вектор червоний, це теж буде вектор Б. А чому вони рівні? Вони колінеарні, співнапрямлені і рівні за довжиною. Тому цей вектор дорівнює векторові Б. А тепер що ж буде з сумою векторів? Теж можете використовувати іншого кольору, ем, олівець, там, ручку. Вектор, який поєднує початок першого і кінець другого. Поєднали початок вектора А і кінець вектора Б. І на- надписали над а, помаранчевим вектором А плюс Б. І так, зрозуміло це, так? А тепер давайте розберемо, наприклад, а, випадок В. Перемалюйте а, так, як у вас накреслено в випадку В. Що саме ви повинні перемалювати? Вектор А – це діагональ квадрату розміром три на три. Вектор Б – це діагональ прямокутника два на три. Бачите, напрями теж, так як, саме так, як накреслені, клітинка в клітинку. Ну і тепер давайте думати, щоб тут використати правило трикутника, треба, щоб один з векторів починався з кінця іншого. Я теж е, хочу, наприклад, вектор Б побудувати, е, ну тут не буде зручно, бачите, якщо я буду будувати його з кінця А, я кудись туди піду. Да? Давайте, може, а тут в будь-якому разі кудись туди треба буде йти. Давайте так. М, В мене тут немає клітинок, а ви так зробите. А, проблема в тому, що вони побудовані не за правилом трикутника. Бачите, в них взагалі спільний кінець. А нам треба, щоб один з них починався там, де закінчився інший. Я, наприклад, обрала вектор А, і з його кінця будую вектор, який дорівнює векторові Б. Це діагональ прямокутника розміром два на три. Ось. Ось цей вектор, ну, в мене і тут і так видно, що він буде дорівнювати векторові Б. Вони лежать на одній прямій, тому вони теж вважаються колінеарними, вони рівні за довжиною, співнапрямлені. Тобто це вектор, який дорівнює векторові Б. І тоді сумою векторів буде вектор, який поєднує їх кінці. Початок першого і, не, не, невірно я сказала, е, який поєднує початок першого і кінець другого. Це буде вектор А плюс Б. Тут ми скористалися правилом трикутника. І давайте візьмемо ще випадок, коли вектори колінеарні. Ну, е, випадок Г з гачком. Перемалюйте такий малюнок. Вектор А в нас ам, діагональ прямокутника чотири на два, вектор Б діагональ прямокутника два на один. Для того, щоб побудувати за правилом трикутника суму, треба один з векторів відбудувати від кінця іншого. Так? Ось що ми робимо. А, від кінця вектора А добудовуємо вектор Б. Ось у нас один вектор побудований з кінця іншого. Бачите, ось цей вектор – це теж діагональ прямокутника два на один. Вони лежать на паралельних прямих, співнапрямлені і рівні за довжиною. Тоді вектор, який буде дорівнювати сумі векторів, це вектор, який поєднує початок першого і кінець другого. Я ось тут поруч намалюю, це буде вектор ось такий, помаранчевий. Ну, краще зробити так. Можна його намалювати ось тут, лінеарно. Це буде вектор А плюс Б. Тут ми користувалися геометричним правилом додавання векторів, а саме правилом паралелограму. Тепер дивимось, о, вибачте, правилом трикутника. чотирнадцять точка два, а, якщо не встигаєте, ставте на паузу. А, номер чотирнадцять точка два каже нам ось про чотирнадцять точка два. А, в номері чотирнадцять точка два нас просять за цими ж малюнками побудувати суму векторів а, за правилом паралелограма. Так і запишемо. За правилом паралелограма. І так, давайте теж е, розберемо декілька, наприклад, розберемо А і Г. І так, перемалюйте малюнок А ще раз так само. Вектор А – це діагональ прямокутника п'ять на два, діагона-, вектор Б – діагональ прямоку-, квадрату три на три. Для того, щоб вектори були побудовані за правилом паралелограма, треба, щоб в них був спільний початок. А в чому проблема? А проблема в тому, що вони не так побудовані. Тому треба відбудувати один з векторів з початку іншого. Я теж візьму початок вектора А і побудую від нього вектор, який дорівнює, ні, навпаки, Б – це синій, побудую, ні, А – це синій, Б – це червоний. А ось тут побудую червоний вектор, який дорівнює червоному векторові Б. Це діагональ квадрату три на три. Ось у мене ця діагональ. І це буде теж вектор Б. А тепер треба побудувати паралелограм. Що ми робимо? Беремо лінійку і будуємо з кінця вектора Б вектор, який паралельний векторові А. Потім з кінця вектора А будуємо вектор, ну не вектор, а відрізок, який паралельний векторові Б. Ось в мене вийшов паралелограм. Тепер ми беремо і проводимо його діагональ.
Ця діагональ – це і буде сума векторів. Чи зрозуміло це? Так, ну, не можу послухати вашу відповідь, тому дуже вважаю, що зрозуміло. Так, а, рухаємось далі. Перемалюйте малюнок Г. Вектор А йде ось так по клітинкам, і розміром він шість клітинок. Вектор Б – це діагональ квадрату два на два. Якщо нас теж просять побудувати а, суму векторів за правилом паралелограма, треба, щоб вектори були побудовані зі спільного початку. Ось у нас початок вектора А, побудую з нього вектор, який дорівнює векторові Б. За клітинками, бачите, так само. Теж діагональ квадрату два на два. Тепер добудовуємо паралелограмчик. Ось тут в мене не вистачає клітиночки. І діагональ цього паралелограма це і буде сума векторів. Ось так працює правило паралелограма. І номер чотирнадцять точка три дуже схожий на те, що ми тільки що робили, тільки просять за цим же малюнком побудувати різницю векторів А мінус Б. І так, можна очистити, мабуть, номер чотирнадцять точка три побудувати різницю А мінус Б. Давайте теж візьмемо, наприклад, випадок А і той же випадок Б, бо там зручно їх малювати. Якщо мені треба побудувати різницю, то треба, щоб вектори мали спільний початок. І тоді вектор, який поєднує їх кінці, це і буде різниця. І так, перемалюйте малюнок А. Треба, щоб вектори мали спільний початок, тому я знов, як в минулому а, прикладі, там, де ми за правилом паралелограма будували, відбудую від початка вектора А вектор, який дорівнює векторові Б. Тепер що треба зробити, щоб побудувати різницю? Поєднати їх кінці. І куди напря- направити стрілочку вектора? Якщо я будую А мінус Б, то стрілочка повинна вказувати на вектор А. Це буде різниця векторів. Так, тепер перемалюємо креслення Г.
Теж побудуйте вектор А, вектор Б. Для того, щоб побудувати різницю, ще раз нагадую, вони повинні бути відбудовані від спільного початку. Ось побудувала від початку вектора А вектор Б. Тепер поєднуємо їх кінці. Вектор, який поєднує їх кінці, буде в нас різницею. Якщо А мінус Б, то стрілочка вказує на вектор А. А мінус. І так, якщо це зрозуміло, давайте далі зробимо наступний номер. А номер чотирнадцять точка чотири. Накресліть трикутник А Б С. Коли ви будете це робити, бачите, тут декілька а, завдань. Ну, тут не, не важко. А, відкле... Давайте так, не будемо це креслити, просто обговоримо, як це зробити. А, поговоримо про те, що таке протилежні вектори. І так, А Б С у нас трикутник. А, відкладіть від точки А вектор протилежний векторові А Б. Ось в мене вже не вистачить місця, я бачу, невдало я зробила це. Зараз поясню чому. Якщо в нас є ось трикутник А Б С, ось в мене вектор А Б, так? А нас просять побудувати вектор, який протилежний векторові А Б. Тобто треба продовжити вектор А Б в протилежну сторону, відкласти такий самий за довжиною відрізок, але напрямити його в іншу сторону. Ну, нехай це буде вектор А Д. І напишемо підкресленням, що вектор А Б і вектор А Д протилежні. Як це позначити? Ставити знак мінус. У протилежних векторів знаки протилежні. Так, далі. Відкладіть від точки А вектор протилежний векторові С А. Ось у нас С А, а мені треба від точки А відкласти вектор, який протилежний векторові С А. Тобто він повинен мати таку саму довжину, але початок повинен бути у вектора век, в точці А. Тоді це буде вектор А С. Тобто вектор С А і вектор А С протилежні. Так, і від точки А вектор, який протилежний векторові Б С. Нехай в нас є вектор Б С. Якщо він буде протилежний векторові Б С, бачите, в цьому синенькому, він буде паралельний до нього, так?
Тобто колінеарний векторові Б С, і напрямлений в іншу сторону, і такий самий за довжиною. Але просили від точки А це побудувати, тому це буде сторона паралелограма, бачите, ось цього А К, наприклад. І так, напишемо, що вектор Б С і вектор А К протилежні, тобто він дорівнює мінус векторові А К. Так, далі, рухаємось далі. А, я хотіла ще показати такі завдання. А, дивіться, дано трикутник А Б С, <clears throat> виразити вектор Б С через вектори С А і А Б. Що означає таке завдання? І так, давайте зробимо креслення. Номер, номер чотирнадцять точка п'ятнадцять. Теж накреслимо вектор А, о, вектор, трикутник А Б С. Нас просять виразити, перше, так і напишемо, виразити вектор Б С, не забувайте знак вектора писати, через С А і А Б. Тобто сказати, як вектор Б С пов'язаний з цими двома, де в нас вектор С А, ось він, вектор А Б. А тепер дивіться, як побудовані ці вектори С А і А Б, один з кінця іншого. Тому ви відразу повинні згадати, в якому правилі в нас була така побудова. В правилі трикутника. Сумою векторів, побудованих таким чином, буде вектор, який поєднує початок першого і кінець другого. Тобто це буде вектор С Б. А вам треба не С Б виразити, а Б С. А як пов'язані вектори С Б і Б С? Вони протилежні. Тому це буде не сума, а мінус сума. Зараз це запишемо. Запишемо таким чином. За правилом трикутника, за правилом трикутника, вектор С А плюс вектор А Б дорівнюють векторові С Б. Пам'ятаєте, як говорили ще, що коли ви додаєте вектори, якщо ви один починається з тієї ж літери, якою закінчується інший, вони якби по цій літері склеюються, і в нас залишається С Б, так? Це є правило трикутника. А, отримали ми вектор С Б, але С Б і Б С протилежні. Можна так написати, С Б – це мінус Б С, або Б С – це мінус С Б. Тому вектор Б С чому дорівнює? Мінус в дужках С А плюс А Б. Бо можна ці дужки розкрити. Тут як з алгеброю буде мінус С А мінус А Б. А Б. Так, рухаємось далі. А, для того, щоб виконати другий пункт, це був перший пункт, треба, мабуть, ще раз перемалювати креслення. Намалюйте довільний трикутник А Б С. А, і так, вам треба виразити вектор теж Б С. І так, пишемо виразити Б С через А, Б, А, С. А, Б і А, С. Так, знов давайте накреслимо ці два вектори і подивимось. А, Б, ось він, стрілочка вказує на Б і А, С. Тут ми бачимо, що вектори мають спільний початок. А вектор Б С поєднує їх кінці. Дивіться, давайте так, намалюємо його зеленим кольором. Вектор Б С має кінець в точці С, тобто стрілочка вказує на вектор А С. Яке правило ви повинні згадати? Правило віднімання. Тобто за правилом віднімання, за правилом віднімання векторів, ми можемо сказати, що вектор Б С – це різниця векторів А С і А Б. Саме від А С ви віднімаєте А Б. Все. Ось ви виразили вектор Б С через А С і А Б. І ще одну задачку давайте зробимо. Це чотирнадцять точка сім. І так, номер чотирнадцять точка сімнадцять, вибачте, не сім, а сімнадцять. Дано паралелограм А Б С Д. Намалюйте паралелограм А Б С Д. А Б С Д. Виразити вектори А, С, Б, Д і Б, С через вектори Б А, який дорівнює векторові А, і Д А, який дорівнює векторові Б. А вектори вам які треба виразити? Давайте так, ці два вектори я іншим кольором позначу. Нехай це буде червоний, а це буде синій колір.
І так, нижче. Ну, у мене немає м- місця поруч. Ви пишете поруч, я напишу нижче. Що нам дано? Що А Б С Д – це паралелограм. Що вектор Б А дорівнює векторові А, а вектор Д А дорівнює векторові Б. Треба виразити через А і Б, виразити вектори А і Б. Перше, що там треба виразити? А С, вектор А С, друге вектор Б С і третє вектор Д А. І так, в мене немає місця, ви пишете нижче, я пишу ось тут. Розв'язання. Розв'язання. І так, почнемо з А С. Де в нас вектор А С? А С – це діагональ паралелограма. Так? А С. А тепер дивіться, вона з векторами А і Б не має спільного початку, тому можна було б сказати, що це правило е, паралелограма, і це була б сума. Вектори А і Б не в ту сторону напрямлені. Але що я можу сказати? Що за правилом паралелограма, за правилом паралелограма, вектор А С дорівнює сумі векторів, векторів А Б і А Д. Але вектор А Б і Б А які вектори? Протилежні. Тому вектор А Б – це мінус вектор Б А. А вектор А Д – це мінус вектор Д А. І тому це буде мінус А мінус Б вектори. Вектор А це ми виразили. Тепер дивимось вектор Б С. Подивіться на вектор Б С. З яким вектором він якось пов'язаний? Бачите, це сторона паралелограму. Він з вектором Д А пов'язаний тим, що вони лежать на паралельних прямих, але дивляться в різні сторони і рівні за довжиною, тому такі вектори будуть протилежними. Можна написати так: вектор Б С – це мінус вектор Д А, вони протилежні, тому це буде мінус Б. Так, і вектор Д, ой, там дійсно Д А треба. Ой, не те я написала, в третьому випадку Б, а, це і було Б, С. Д С, Д С, виправте, діти, Д С ще треба виразити. Д С. Ну, з Д С теж зрозуміло, дивіться, вектор Д С і А, вони так само протилежні, тому напишемо так, вектор Д С – це мінус вектор Б А, і тому це буде мінус А.
Добре, а, давайте на сьогодні ми закінчимо. А, як домашнє завдання ви візьмете номери зі сходинок. І так, домашнє завдання на вівторок – це сходинки. Перший варіант. Ви берете номер двісті восьмий А Б, а, двісті дев'ятий А В, наприклад, двісті десятий, давайте теж А і В. Це геометричні правила ем, додавання та віднімання векторів. А, і давайте спробуйте розв'язати номер двісті вісімнадцять. Це теж все, всі ці ном- номери пов'язані з геометричним правилом додавання векторів. Так, на сьогодні закінчимо. До зустрічі.